Привіт, панове, інвестори та трейдери. Аналітична служба на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо більш детально вивчити всі показники даної компанії. Тепер давайте подивимося на поточні фундаментальні показники організації Insmed Incorporated, тикер INSM. Цей огляд базується на поточних даних станом на 22 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Insmed Incorporated належить до підкатегорії Pharma Holding. В оцінюванні беруть участь 111 організацій, що є дуже репрезентативним. Шукайте таблицю замовлень за результатами цього відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус 9,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 1,2 бали. Якщо дивитися дуже широко, на весь американський ринок загалом. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США загалом становить 1,9 бала. При оцінці компанії мінус 9,5 балів Insmed Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії Insmed Inc. і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Insmed Incorporated показали зміну на 205,9 ВІЦ. Проти динаміки цін за підкатегорією 7,4 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії Insmed Incorporated становить 14,47 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 3178 мільярдів доларів. Insmed Incorporated має частку 0,455% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,27 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 492 мільярди доларів. Insmed Incorporated становить частку 0,55 ВІЦ. Провівши порівняння часток, що займають біржова та балансова капіталізація, можна побачити наступне.
Зайнята частка Insmed Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,455 віц. Балансова вартість 0,55 віц. Це на 88% менше частки мінової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 1,238 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають 458,5% власного капіталу. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства дуже поганий – мінус 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку відповідає 0. Середній показник по підкатегорії становить 42,9, що значно гірше за середній показник по підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано – мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 914 доларів мільйонів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. А це негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано – мінус 1 бал. Ціна компанії до балансу доходів становить 39,8. Середній показник підкатегорії становить 5 і на 696% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 360 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Що дуже погано для перспектив компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Націнка становить мінус 251,3% при середньому показнику по підкатегорії 11,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 262,9%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить 0,142 віц. Це на 220% менше частки ринкової капіталізації. Цей факт відображає дисбаланс поточної ринкової ціни компанії Insmed Inc. швидше до переоцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 11 381 тис дол. Тоді як для підкатегорії 3563 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 219,4%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – стерпний 0 балів. Прибуток підприємства на одного працівника становить мінус 718,9 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 83,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 765%. Оцінка прибутку кожного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 286 доларів тисяч. У підкатегорії 715 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 150%. Оцінка обсягу продажів по кожному працівнику компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу відповідає 8,3%, при середньому по підкатегорії 1,5%. Це оцінка короткого стискання. Індикатор RSI 14 показує рівень 58% для компанії Insmed Incorporated. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить 52%. Потенційно акції підкатегорії котируються приблизно так само, як і акції Insmed Incorporated. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 79,91 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 97,55 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 22%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно все в даному сезоні рішення інформаційно-довідкової системи оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу запасів Insmed Incorporated. Інформаційна система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за ціною 79,92 долара за акцію. Замовлення відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно низький рейтинг.
Оцінка організації проведена на основі оціночного підходу індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 57,1. Стоп-лосс встановлений на рівні 102,74. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі угода фіксується автоматично за результатами біржових торгів 21 квітня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер PFI стане основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ви всі справді найкрутіша публіка.